Чого? Того, що затоптаний ущільнений ґрунт і він пересушений на краю завжди. І це завжди, ну, відсотків вісімдесят полів, це така проблема. Зріджений ріпак на краю поля. Що необхідно зробити? Необхідно після того, як ти посіяв, якісно розробити ґрунт е- і е- посіяти його на, ну, щоб була волога, але це не завжди виходить. Тому необхідно не утрамбовувати, слідкувати, коли ти готуєш поле, щоб на краю ґрунт був також зволожений, як і побачиш, тут ріпак нормально, а на краю він не взійшов. Ну, ріпацюра, звісно, дебелий. Це перші терміни сівби, початок серпня місяця. Тобто він закалюється, проходить першу стадію загартування, потім другу стадію загартування. Але я маю подивитися на нього ще. Ой, це вже не капуста, не ріпак. Тут уже листків на ньому. Ну, він вже переростає. Тут вже он точка росту піднялася. Це вже негативне явище, зараз я покажу. Несвоєчасно були внесені регулятори росту. Бачу вже, а цей ріпак уже може і не перезимувати.
Чому?
Ну, через те, що вже точка росту піднялася вище над ґрунтом, вже переріс він по листовій поверхні. Ну, коренева шийка, це ж я викопав не сам, і тут є вже більше півтора сантиметра, п'ятнадцять міліметрів. Ну і є рослини, де ми нарахували по п'ятнадцять листків. Тому сьогодні ще друга декада, о, третя декада жовтня, але ще листопад. Тому тут будуть, можуть бути проблеми, коли буде безсніжна зима, низькі температури. Що на даному полі зробити? Ну, вже регулятори росту ти не внесеш. Вже пізно, вже і холодно, і вже, ну, прозівали. Регуляцію вже... Тут треба було трьома регуляторами росту працювати. Не одним чи двома економити, а три рази необхідно його було глушити, глушити, глушити. Але Але, питання, але тепер є ризики, що він може бути пошкоджений низькими температурами. Може. Але сподіваюся, що буде хороша зима. Такий, такий ріпак, якщо перезимує, то він спокійно може давати шість тонн. Ну, це ж сучасні гібриди, вони все-таки стійкі до низьких температур, але розетка, подивись, яка. Тут і густота е, десь п'ятнадцять-двадцять на квадратному метрі. Густота для такого ріпака це нормально. Навіть навіть якщо він частково буде пошкоджений, то такі розвинуті розетки, вони дадуть велику кількість бічних пагонів і забезпечать хороший врожай.
Запізно визвали експерта.
Да, експерта запізно визвали. Визвався запізно. <laughs> Ну, подивися, яка рослина. Подивись. От скільки, скільки тут листків. Тут важко і порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дев'ять. Ну, десь до п'ятнадцяти. А необхідно, щоб він хоча б десять листків, ну, входив в зиму. Е, товщина кореневої шийки десять міліметрів. І е, саме головне, щоб точка росту була на рівні поверхні ґрунту. А не піднялася вже, вона вже, от бачите, вона вже, він, ну, таке враження, що це не, не ріпак, а сидерат.
Так, а коли е, треба було вносити регулятори росту?
Коли треба було регулятори росту, бачачи, що така тепла погода і рання сівба, то е, необхідно було вносити в першу е, фазу трьох-чотирьох листків, як ми рекомендували. У нас є на Ютубі е, відео, де ми рекомендуємо внесення регуляторів росту. Друге, це коли шість-вісім листків. І вже третє, обов'язково, це коли ми бачимо, що він переростає, і вже в фазу восьми листків, семи-восьми листків, необхідно було його ще е- притормозити в рості. Хорошими регуляторами росту, сьогодні на ринку вони є, зменшення, тобто для ріст регуляції. От для порівняння ми показуємо рослину ріпака, де десять листочків, але ви бачите, точка росту, вона на рівні, на поверхні ґрунту. Вона не піднялася. Тобто оцей ріпак, ну, якщо не буде тепла, він нормально війде в зиму і добре перезимує. А якщо, допустимо, взяти от рослину вже поряд, поряд, отут уже ми бачимо, що точка росту його вже проростає і вона піднімається вже доверху. Ну і тут вже до п'ятнадцяти і більше листків. То така рослина, вона вже, ну, може бути пошкоджена морозами.